Пан Іван бідкається, терміни горять в столиці Болгарії Софії, чекають вантажу. Якщо він його не доставить вчасно, доведеться платити штраф. А тут акція. Власники автомобілів на іноземній реєстрації перекрили дорогу.
Це вважайте, що це не доставка груза, це вже, вже буде фірма платити не, не, неустойку. Це не неправильна акція дорогу перекривати. Мерію перекривати, як хочете. Добивайтеся там, ну, це простих водіїв. Водій водія мучить, ви розумієте? Не думаючи головою ніхто.
На виїзді з Чернівців п'ятдесят вісім автівок з іноземною реєстрацією перекрили кільцеву дорогу поблизу села Коровія. Саме на шляху до пункту пропуску в Румунію та на виїзді з об'їзної Чернівців. Учасники акції, власники іноземних авто вимагають позитивно розглянути законопроект, який вони подали до Верховної Ради.
Іноземець має право на рік заїхати в територію України, українець на п'ять днів. Чому? Так само друге питання. Е, почалася ця вся схема далеко в дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, розпоширилась в тринадцятому. Так, чому? Значить, в тринадцятому році можна було заїжджати на іноземні реєстрації, так? А зараз вдруг, шістнадцятий рік, всім забороняють їхати на цих машинах. Чому?
Свою акцію протестанти називають мирною. Кажуть, вдалися до перекриттів для того, аби їх почули і до їхніх проблем дослухалися. Готові платити десять євро в місяць, як пропонував голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль, аби їх звільнили від необхідності розмитнювати свої автомобілі, ввезені за кордону.
Та людина, яка не мала тих грошей купити автомобіль там за п'ятнадцять-двадцять тисяч євро, звісно, вона його не купить, не розмитне. Чому цей автомобіль стоїть в Європі півтора-дві тисячі євро? Да? Ми готові давати тих десять євро в місяць в державу, в бюджет, але їздити нормально.
Нехай кожен українець заїде на, ну, хто має такий автомобіль, най заїде на місяць, заплати там десять-п'ятнадцять євро вже, в залежності, що там наверху вирішить. Все, а ці кошти підуть на освітлення, на дорожній фонд, на узбіччя, все. Ми закриваємо дири, ті, що вони постійно нам кажуть, що не хватає, не хватає, не хватає.
Учасники акції стверджують, що нинішній закон про зниження акцизу на вживані іномарки не виправдав очікувань, тому запевняють, не припинятимуть проводити такі акції, допоки влада не виконає всіх їхніх нинішніх вимог.
Наша акція це сьогодні попереджувальна. Ми будемо продовжувати, якщо ми сьогодні не буде, не буде вирішене питання наше, ми будемо продовжувати нашу акцію і будемо блокувати.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.